Вітаю! Сьогодні ми розглянемо ставлення країн Європи до депортації та екстрадиції українських чоловіків. Після появи перших повідомлень про депортацію з території Польщі та Молдови стало зрозуміло, що це більше нагадує залякування, аніж офіційну позицію цих держав. Аби краще зрозуміти ситуацію, треба пояснити, що депортація – це судове примусове видворення особи або цілої категорії осіб до іншої країни чи місцевості, зазвичай під конвоєм, у разі, коли іноземним громадянином або групою осіб грубо порушені законодавчі акти відповідної країни, а також перебування цього іноземного громадянина в країні загрожує національній безпеці та цілісності країни. В основному депортація здійснюється на підставі рішення суду. У кожній країні ця процедура має відмінності, іноді суттєві. Тобто для такої депортації потрібно оголосити особу в міжнародний розшук. Однак на момент заяви в Польщі було оголошено в розшук більше як 60 осіб. Всі вони кримінальні злочинці, а не так звані ухилянти. Тобто реальних дій на повернення чоловіків не відбулося. У питанні повернення чоловіків швидку крапку поставив міністр юстиції Федеративної Республіки Німеччини Марко Бушман. Він заявив, що змушувати людей виконувати військову повинність або проходити військову службу проти їхньої волі не наш випадок. Раніше Молдова та Литва також відкинули можливість повернення чоловіків, навіть якщо вони ухилянти. Видача чоловіків, що ухиляються від служби, екстрадиція, можлива лише на підставі Європейської конвенції про видачу правопорушників. Але екстрадиція – це сукупність заходів щодо видачі особи державі, компетентними органами якої ця особа розшукується для притягнення до кримінальної відповідальності або виконання вироку. Тобто цей процес неможливий без складу злочину, наявної кримінальної відповідальності у конкретної особи. Тільки у такому випадку може бути запущений процес екстрадиції Генеральною прокуратурою у співпраці з Інтерполом та компетентними органами відповідної країни. Відповідно до статті 2 Конвенції, ухилення від служби має бути злочином в обох країнах – Україні та країні, з якої планують видати особу. Однак, згідно зі статтею 4 Конвенції, видача правопорушення, зв'язаного з військовим правом, виключена, зокрема, за ухилення від служби та дезертирство. Передумовою для екстрадиції також є те, щоб не порушувати конституційні права переслідуваної особи. Крім того, екстрадиція у разі заочного засудження особи можлива лише в особливо виняткових випадках. Навіть якби справа дійшла до екстрадиції, чоловіки мають право звернутися до країн з проханням про прихисток. І тоді на весь час такого прохання екстрадиція неможлива. Таким чином, домогтися примусової депортації чоловіків Дуже складно юридично, практично і політично. Настійливе наполягання ЄС в цьому питанні може викликати негативну реакцію та ставлення, адже права людини там на першому місці. А з вами була юридична компанія OLSON. Напишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на наш канал.